140, мені здається, там було грамів червоного сухого.
Будь-яка отрута, яка є в світі, да, в певних дозах вона не викликає нічого поганого. Головне, щоб звикання не було. Дуже важливо з червоним сухим вином пити небагато, а стільки, скільки заведено. Да? Є поняття, якщо перевести дослівно з англійської мови, то це безпечна доза. Да? Але сказати, що є якась безпечна доза, яку можна вживати кожного дня і все буде супер good, ну, я думаю, що це було б неправильно. Але є доза, яку реально можна вживати. Ми з вами обговорювали за червоне сухе вино, це 140 мл, да, на добу до 5 разів на тиждень, але я минулий раз також наголосив всім пацієнтам, кажу, але не всі дози за один день. Тому що пацієнти люблять, кажуть, я ж не пив, я закумулював, галочку поставив відразу літра, як дав за тиждень. Такого робити не можна. Але за червоне сухе вино я навіть кажу своїм пацієнтам, які страждають на будь-які серцево-судинні захворювання, кажу про те, що ви можете вживати. Але спробуйте підійти до цього раціонально. Якщо це не ваші ліки, які ви повинні це робити. Ну, якщо хочеться, будь ласка, можете келих червоного сухого вина випити. В цьому нічого немає такого суперпоганого. Це навпаки, можливо, позитивно вплине на все. Да? Тому що там є субстанції, які, власне, можуть, можливо, продовжити ваше життя.
Ну так.
Тому, да, абсолютно. Я кажу, якщо ви не починали, то починати не треба після моєї консультації. То скажуть потім, що через 2 роки Богдан Авраменко зробив з мене пацієнта з алкоголізмом. Розумієте? Тому починати не треба, але якщо хочеться, то в певних дозах ви, звичайно, можете вживати.
Поціновувача.
Кардіотоксичності в тих дозах, про які ми говорили, абсолютно немає. Зазвичай пацієнти не можуть, більшість пацієнтів не можуть зупинити себе на 140 мл, тому що 140 мл червоного вина – це насправді маленька доза, яка, скоріше за все, не принесе очікуваного результату, який очікують пацієнти, особливо в нашій країні. А коли кажеш пацієнтові, що ви можете вживати не більше 30 мл міцного алкоголю, я думаю, що там вже буде запитання, а можна коньячок на пасашок? Я кажу, ні, не можна. Немає такого поняття, як там давайте вип'ємо за здоров'я. Це коли тост звучить за здоров'я на застіллі, я кажу, ребята, ну це якийсь абсурд. Тому краще зробити так, щоб ви не шкодили себе, особливо, якщо у вас є кардіоваскулярні якісь захворювання. Я думаю, що і Анастасія зі мною погодиться, що не тільки кардіоваскулярні, всі будь-які неврологічні захворювання.
Зараз дізнаємось.
Краще не вживати алкоголь в надмірній кількості, тому що, ви можете призвести до того, що у вас виникне залежність від нього, що, на превеликий жаль, є доволі розповсюдженою патологією не тільки в Україні, але, в принципі, і в світі. До доброго алкоголь ще в великих кількостях нікому нічого гарного не зробив. Тому безпечна доза,
Ось так, Богдан, типовий лікар. Спочатку дозволив, сказав, що можна, нічого страшного, а потім такий, не можна вам багато.
а потім restriction.
І ще, ти знаєш хоч одного пацієнта чи людину живу, яка зупинилась на 140 мл червоного вина?
Я кожен вечір собі Дозволяю.
Дуже мало таких Ти скоріше виняток. Це дуже жорстока практика. Лікарі дозволяють, пацієнт 30% на прийомі виносить інформацію.
Да.
Він тільки з того всього пам'ятає, що можна.
Червоне вино.
Що там щось казали про всю дозу за один раз, не запам'ятав, що казав.
Можна. Оце все, що він запам'ятає.
Да, що?
Насправді для невролога алкоголь – це така червона ганчірка, як для тебе, Богдан, ожиріння, тому що більшість неврологічних захворювань спричинені токсичними діями алкоголю, токсичні нейропатії. Є в нас така класна штука, цікава для неврологів ще в університеті, називається параліч весільної ночі, коли на фоні гулянки людина засинає, і в нього там, наприклад, на плечі засинає дівчина, на ранок прокидається цей хлопець, а в нього рука висить, тому що неврит, тому що алкогольна токсична ішемічна нейропатія. Алкоголь на нерви діє дуже токсично, на мозок діє токсично. Більшість скарг, які пацієнти розповідають, ось тремор може бути від надмірного вживання алкоголю, може бути когнітивні порушення, порушення сну, тому що люди, буває, п'ють алкоголь перед сном, щоб заснути. А потім з часом алкоголь призводить до того, що сон скорочується, і вони вже в 4 ранку прокидаються. Далі, розсіяність уваги, порушення пам'яті, порушення координації, хиткість. На фоні алкоголю уражаються структури нервової системи, центральні і периферичні. Але це, звісно, про хронічне вживання алкоголю. У мене пацієнти дуже типові. Запитую, часто буває щодо алкоголю, чи вживаєте? Та ні, як всі. А що значить, як всі? Кажу, а скільки як всі? Ну, пів пляшки вина собі. Кажу, як часто? Ну як, щовечора. Яке 140 мл, Богдан? Пів пляшки – це скільки в нас? 375? І ці пацієнти потім приходять до невролога. Це наші пацієнти, у них є токсична дія, видно її, видно на огляді. Тому я проти вживання алкоголю. Але ще один такий момент, прямо мем. Пацієнту щось призначив, і він такий дивиться на ці призначення і каже, ну, а з цим алкоголь вживати можна?
<laughs> Да, це точно.
Все, що його цікавить. Або, наприклад, лежить пацієнт в стаціонарі, я йому там лікую, виписую, і він каже, а коли вже можна буде алкоголь? <laughs> Тому що заборонити не можу, питання це контроверсійне, є там мікродози, оці 30 мл або 140, які начебто лікарі дозволяють, хоча всі лікарі прийшли до консенсусу, що вони це не дозволяють, вони вирішили обмежити.
Питання в тому,
Тобто ми заборонити людині нічого не можемо, але можемо її якось обмежити. Ось ми і обмежили оцим об'ємом 130, 140 мл вина, 30 мл горілки.
Але ти не віриш, що хтось, крім Богдана, може просто так от, оп, взяти волю в кулак.
Я в це не вірю.
я чесно скажу, в нашій країні дуже важко заборонити пацієнту вживати алкоголь, тому що алкоголь – це абсолютно те, що ти можеш купити будь-де. Ти каву можеш купити в менших місцях, ніж ти можеш купити алкоголь.
Доступний. Угу.
І, на превеликий жаль, в нас в країні, ну, я б сказав, я не побоюсь цього слова, у нас пандемія. Да? У нас пандемія з хронічним вживанням алкоголю, і це абсолютно реальність. Але треба розуміти про те, що, пам'ятаєте, я не буду згадувати, в яких роках це було, але є поняття, як чим більше забороняєш, тим більше хочеш. Якщо пацієнту не пояснити, що так, окей, ви можете вживати алкоголь, але є та доза, яка буде безпечною для вас. Будете вживати більше, ну, повірте, буде гірше. Якби зараз тут був ще гастроентеролог, зараз би тут такий би файт був би, тому що, на превеликий жаль, кількість алкогольних цирозів або алкогольних гепатитів, або так звану алкогольну хворобу печінки, ну, просто багато. Особливо в нашій країні. Це, ну, мені здається, кожен другий пацієнт з цирозом, або навіть і більше. Да, тому, звичайно, вони б сказали, що остаточно ні, тому що все ж таки Анастасія права. Є момент, коли є переключення з однієї дози вже на іншу, пацієнт перестає себе контролювати. Тут, на превеликий жаль, є. Але якщо мене питають, чи можна щось вживати, я кажу, так, можна. Червоне сухе вино до 140 мл.
Безпечної дози алкоголю немає. Тобто будь-яка доза алкоголю, там, частота, кількість – це 100% шкідливо. Але треба розуміти, що алкоголь приносить задоволення. Теж це, в принципі, є доведено, описано, купа маса літератури про це, і потрібно балансувати. Власне, я завжди про алкоголь і про солодощі кажу однаково. Дорого, мало, не вдома, або на якихось спеціальних оказіях. Якщо ви не п'єте алкоголь, чудово, ви зробили дуже багато для свого здоров'я. Якщо ви не можете відмовитися від алкоголю і ви знаєте, що це приносить для вас задоволення, зробіть просто, щоб ви його пили небагато, і знову ж таки, щоб це було якимось підкресленням якоїсь соціальної активності. Якщо ви там вип'єте по келиху вина на ту ж саму Пасху із сім'єю і отримуєте задоволення, звичайно, цей соціальний складник буде набагато більшим, ніж та шкода для здоров'я. Ну, це дуже суб'єктивно, звичайно. От, тому ще раз, дорого, мало, не вдома, і навіть малі дози алкоголю все одно це шкідливо.
Алкоголь – це спирт, розчинений у воді. При контакті з кислотою в шлунку він там перетворюється на дуже токсичні сполуки. Дуже страждає, перш за все, печінка, бо вся кров з кишківника йде через печінку. Печінка при тривалому вживанні алкогольних напоїв може захворіти дуже серйозно. Притул до цирозу печінки, печінкової недостатності та розвитку на тлі цирозу печінки того самого раку печінки. При контакті зі слизовою оболонкою алкоголь її подразнює і підвищує розвиток раку стравоходу, шлунку та інших раків травної системи. Тому, розумієте, алкоголь – це теж така дуже важлива культурна спадщина, яку ми успадкували. Але в культурі треба, мабуть, щось міняти, як мінімум не зловживати алкоголем, як мінімум.